Ну що, взялися за Трампа, за його корупцію. Взялися поки що не американські правоохоронні органи, а лише американські журналісти, але це початок. Це лише перші кроки. Про це ми сьогодні з вами поговоримо. Разом із тим поговоримо про членство України в Європейському Союзі, що воно нам дає, що воно нам принесе, і про дату, яка вже замайорила перед нами, тобто то саме членство максимально конкретизувалося для нас, друзі мої. Ну що, поїхали. Вітаю, друзі! З вами Отець Богдан, український православний священник, і як буквально кожного дня о вісімнадцятій тридцять за Києвом ми з вами сьогодні зустрічаємось. І зустрічаємось не просто так, бо за ці останні декілька днів, хоча е, наш канал з вами не набравши такої суттєвої такої ваги, але ми починаємо вже досягати результатів. Коли я декілька днів тому записав відео про корупцію Трампа, про те, як він грабує американську державу на мільярди і десятки мільярдів доларів, я написав докладну записку нашим близьким друзям в Сполучених Штатах Америки. І, здається, вона не була марною, бо видання Atlantic, The Atlantic, опублікувало статтю. Там е, не йдеться буквально про нас із вами, але дослівно в останніх абзацах переказується майже дослівно те, що ми проговорювали із вами. Що цікаво, там порівнюються, те, що ми з вами робили, порівнюється корупція в Україні, боротьба з корупцією в Україні і відсутність боротьби з корупцією в Сполучених Штатах. Я прям зачитаю ці останні абзаци із The Atlantic. От вони. Віткофф і Кушнер не беруть хабарів за державні контракти, як зараз, в чому? Зараз звинувачують деяких українських чиновників. Корупція, яку вони представляють, є значно глибшою. Вони використовують інструменти американської держави таким чином, що це напряму приносить користь їхнім друзям, родичам і діловим партнерам. Навіть коли вони завдають жахливої шкоди союзникам Сполучених Штатів Америки, американським компаніям, американським альянсам та репутації Сполучених Штатів. Цей конфлікт інтересів великого масштабу, який не має реального прецеденту в сучасній американській зовнішній політиці і історії.
В Україні сама держава розслідує діяльність уряду, розслідує діяльність Кабінету міністрів і навіть найближчих радників президента. Натомість неможливо уявити, щоб Ф Б Р Каша Пателя розслідувала би когось в Білому домі Дональда Трампа. Будь-який росіянин, який розслідує діяльність Путіна, потрапляє до в'язниці. І слово «корупція» має бути, має багато нюансів, і ми недостатньо їх використовуємо, коли говоримо про Україну. Бачите, то я перекладаю на ходу, тому е, можу десь не конкретно, не точно щось перекласти. Бачите, що вони кажуть? Вони порівнюють адміністрацію Трампа, Сполучені Штати Трампа з діяльністю Путіна, а не з Україною. Вони відкрито кажуть і показують, що в Україні, це The Atlantic, що в Україні корупції менше, тобто ми з нею боремося, а Ф Б Р не буде боротися з корупцією е, Трампа. Читаємо. Американці, які беруть участь в нещодавних переговорах в Москві, ми саме про це з вами говорили декілька днів тому, коли ще американці про це не казали аж нічого, не є жорсткими диктаторами, але й не є державними службовцями, які діють в інтересах прозорості, підзвітності та патріотизму. Стівен Віткофф, забудовник, та Джаред Кушнер, зять президента. На цьому треба наголосити, бо і діти, і від першого браку, від другого, і там зять, от буквально, буквально родичі і найближчі бізнес-партнери створили тіньове таке керівництво Сполучених Штатів, де намагаються заробляти. Та власник інвестиційної компанії, той Кушнер, яка отримала два мільярди доларів від, наприклад, Саудівської Аравії, зараз ведуть основні переговори. Їхнім російським колегою є Кирило Дмитрієв, голова Суверенного російського фонду, який має тісні зв'язки зі своїми саудівськими друзями. Вважається, що з Кушнером Дмитрієв зустрівся саме під час ведення бізнесу в Перській затоці. Минулого місяця видання Wall Street Journal повідомляло, що ці троє бізнесменів не політичних діячів. Бачите, хто займається зараз мирними перемовинами. Торгівці, які намагаються просто зробити на тому бізнес. Вони вже спробували то зробити з сектором газу. Але все, не працює той проєкт, не реалізується.
Що ці троє бізнесменів зустрілися в жовтні в Майамі-Біч, щоб обговорити не лише Україну, а й майбутні російсько-американські ділові угоди. Російські бізнесмени, які, як відомо, близькі до Путіна, пропонували американським компаніям багатомільярдні угоди щодо рідкоземельних ресурсів та енергетики. І про це ми теж зараз з вами поговоримо. Пояснювало тоді видання. Щоб змінити економічну карту Європи, водночас вбиваючи клин між Америкою та її традиційними союзниками. Деякі з компаній мають прямі зв'язки з родиною та близькими партнерами Дональда, географа Трампа. Будь ласочка, ця вся корупційна схема, як вони доять Сполучені Штати, виплила. Чи завдяки нашій з вами участі і моїм листам, чи не тільки ми з вами цим займаємось. В будь-якому разі американці вже то побачили. А ми маємо зрозуміти, що Україну намагаються продати просто як об'єкт нерухомості, друзі мої. І цього в ніякому разі не можна робити. Україна сьогодні є повноцінна країна, де вже не просто розслідується корупція. Кожного дня, хто не слідкує, знайдіть, будь ласка, канали, новосні, е, новинні стрічки. Кожного дня САП, НАБУ, Д Б Р, прокуратура знаходять нових і нових корупціонерів. І роблять все, щоб вони були покарані. І загалом Трамп намагається якось купити і українську владу, чи тиснути на неї, чи пропонувати їй якісь бізнес-контракти. І от зараз він вирішив прискорити, бачите, прискорити е, наш вступ до Європейського Союзу. Це дивовижна людина, яка торгує Україною, якої він не має. Він ж не є власником, він навіть не має впливу прямого на нашу державу і нашу владу. Він не є українцем. І що він нам пропонує? Він нам за це пропонує те, чого він теж не має. Членство в Європейському Союзі. Він не приймає рішення щодо членства в Європейському Союзі. Дивовижний бізнесмен. Він хоче торгувати тим, чого він не має. І розраховуватись теж тим, чого він не має. Це ж ідіотизм.
До світових лідерів величезне питання, а нащо ви взагалі слухаєте цю старезну сороку, яка полюбляє золоті, золоті цяцьки? Що він на вас має? Як він на вас тисне? Це другий тарган. Знаєте, ця казка була в Радянському Союзі, вона стосувалася Сталіна, здається. Тараканіще. Але зараз такими тарганами є і Путін, і Трамп, яких просто всі бояться. Так от, е- Україна вже, за словами Трампа, і деяких навіть європейських країн розглядається як потенційний член Європейського Союзу вже в двадцять сьомому році. І ця дата вписана в проєктах мирних домовленостей. Де, ну, інші країни європейських, інші європейські країни, члени Є С, проти такого швидкої, такої швидкої інтеграції, і навіть я проти. тридцятий рік. Нас повністю влаштує тридцятий рік, щоб ми встигли завершити війну, перемогти, відбудувати свою економіку і війти плавно, поступово. Нам не треба завершити весь шлях входу в Європейський Союз у двадцять сьомому році. Ми завершимо в тридцятому. Ми плавно інтегруємося в економіку, і кожен наш шаг буде робити нас все більше і більше і більше частиною європейської родини. Україна офіційно приймає участь, участь в цих перемовинах. Ще до початку повномасштабної війни ми намагалися з чотирнадцятого року стати членом Є С. І все для того робили, і ми наближаємося, ми йдемо за своїм планом до того самого тридцятого року. Оце є реалістична мета. Навіть без підписання мирних угод і здачі територій. Ми маємо здати території Путіну, щоб Трамп заробив. А він нам дасть членство в Європейському Союзі, яке нам не потрібно в такому вигляді. І цим членством на три роки раніше нас намагаються схилити до прийняття умов. Нібито вам безпека в обмін на пришвидшення. Ці три роки нам нічого не вирішать. Вони навіть будуть нам заважати. Швидка інтеграція тут теж є погано. Тобто це дедлайн Трампа. Це він поспішає. Це в нього наступного року вибори. Це з перших днів двадцять шостого року в нього починаються виборчі перегони в нього, не в нас.
Нам ці дні буквально, останні дні двадцять п'ятого року нічого не вирішать. А йому це принципово важливо. Він хоче Нобелівську премію, він хоче е, прийняти участь у виборах і перемогти, щоб його партія в парламенті Сполучених Штатів перемогла. А він вже котиться так, що вже його не, скоріш за все, не оберуть. Бо е, республіканці, магавці, яких підтримує Трамп, вже програли. В Нью-Йорку демократичний мер став. І в Майамі жінка демократ. Ніколи там не було демократичних е, цих мерів. А от стало. Тобто люди, американці вже відгортаються, відвертаються від Трампа. Він програє вибори. І те, що я вчора вам в відео казав, що Зеленський тримає Трампа за підборіддя, а не Трамп Україну. Так от, тиск з боку США і Європи посилюється один на одного і на Україну. Дуже погано, що український народ не знає, що там йде в перемовинах. Європейці надсилають свої плани американцям, американці європейцям, росіяни американцям. Народ запитайте, народ запитайте. Всі, хто не питає, народ, український народ в першу чергу, який боронить зараз всю Європу, ті програють. Ми виграємо в будь-якому разі. І я вчора розкладав, що дедлайн не тільки в Трампа, що горить е, ця лінія жорстка, горить жорстка лінія і в Росії. Вже на наступний рік вони готують нові мобілізаційні закони, там немає кому воювати, як і в нас. Не дивлячись на те, що вони значно більші, але і втрати безпосередньо на фронті вони ще більше, непропорційно більші. От вчора вони спробували активізуватися цієї ночі. Цієї ночі вони спробували активізуватися. Якщо зазвичай у них щоночі гине тисяча людей, сьогодні ми бачимо, що загинуло півтори тисячі росіян. Чи загинуло, чи отримали травми, з якими вони більше не можуть воювати. Двохсоті, трьохсоті. Нащо воно потрібно? Вбивати своїх людей, Господи? Я навіть не знаю, про що те просити. Тільки про справедливе покарання для тих, хто його заслуговує.
І що? А працюють пташки того самого Мадяра. Тобто, якщо раніше тисячу знімали тих людей, то зараз наші пташки познімали плюс п'ятсот. Пішли вони атакувати. <clears throat> Далі йдемо. Нащо Україна Європі? Тож, казка, що ми їм не потрібні, ми їм дуже потрібні. І сьогодні ми їм потрібні ще більше. Не тільки як недорога робоча сила на найближчі десять років після перемоги, після інтеграції. А це промисловість. Це промисловість, яка падає трішки в Європі, ми то знаємо. Україна для цього потрібна, поки Україна буде відновлювати економіку, щоб українці могли працювати на європейських підприємствах. Європейські підприємства відновили свою потужність через це. Не тільки. Як ще десятки мільйонів ринку збуту. Бо саме з Україною, з поверненою Британією, Європейський Союз новий відновлений стає крутішим. І найголовніше, як технологічний центр. І я зараз буду казати не тільки про наших ай ті-спеціалістів, до яких я теж належу, і моя команда, і... Ну, про це ви дізнаєтесь згодом. Чи від мене, чи ще від когось. <laughs> Я вам розповім. До речі, підписуйтесь на телеграм-канал, там буде дуже багато цікавого, і тут ставте вподобайку. Треба ставити вподобайки, бо бачите, ми вже досягаємо. Ми навіть Трампа з вами. Скільки нас там <laughs> людей дивиться наші відео? По п'ятдесят в середньому. Скільки нас в Телеграмі? триста? В Ютубі майже триста. А ми вже дотяглися до <laughs> Дональда, географа Трампа з вами. Це дуже добре. Так от, рідкоземельні метали. Україна має супервеличезні поклади стратегічних металів. Титану, літію і рідкоземельних елементів, які намагався отримати Трамп. А рідкоземельні метали критично важливі. Знаєте для чого? Ну для чого? Для виробництва чипів, оптики, електродвигунів, акумуляторів і різних оборонних систем. Але ми кажемо про чіпи, про те, на чому базується вся сучасна технологія. Штучний інтелект, відеокарти, криптовалюта. Все базується на цих мікрочіпах, які мають виготовлятися із рідкоземельних металів, яких у нас дофіга виявилось. Я вже не кажу про газ, про сланцеве і так далі.
І саме нашим, нашими рідкоземельними металами хоче торгувати Путін і Трамп. Люди, які до них не мають жодного відношення. А в цих ресурсах зацікавлені українці, в цих ресурсах зацікавлені європейці. Наш спільний Європейський Союз зацікавлений в Україні, можливо, навіть більше, ніж Україна в ньому. Тому, будь ласочка, друзі мої, підіймайте свої е, ці емоційні <laughs> сили, збирайте все в кулак і долучайтеся до витягнення України з того, де вона зараз знаходиться. Бо інакше у вас пряма залежність від Китаю і Сполучених Штатів. І ви не станете без України повноцінним, повноцінним гравцем, геополітичним, сильним, а я показував вам в минулих, позаминулих відео, що Європа може стати просто, і зараз саме така вікно можливостей відкрилося для Європи, щоб повернути Британію, затягнути Україну в Європейський Союз і стати, ну, гегемоном номер один між Америкою і Китаєм. Номер один. І все для цього в Європі є. Бо саме в цьому технологічна незалежність Європи. В Україні. І саме Україна має стати ключовим постачальником для Європи критичних матеріалів промисловості. Я вже не кажу про робочу силу, про яку я казав десять хвилин тому. І зараз відбувається конкуренція за українські ресурси, які хоче отримати Росія, які хоче отримати Сполучені Штати. І зараз тиснуть на нашого президента, наше керівництво, щоб вони здали то. Я не знаю, чим саме їх там намагаються брати і тримати. Я вчора в телеграм-каналі, до речі, в описі посилання на телеграм-канал, і отут назва телеграм-каналу, можете долучатися. Я вчора проводив голосування. Давайте подивимось. Два питання я ставив. Перше. Чи, на вашу думку, Україні варто погодитися на здачу частини території і заморозити фронт на умовах Путіна і Трампа? Таке питання. п'ятнадцять відсотків людей, п'ятнадцять, сказали, що так, мир має настати зараз будь-якою ціною. І вісімдесят п'ять відсотків, тобто переважна більшість, сказала, що ні, жодної капітуляції та здачі території. вісімдесят п'ять відсотків українців.
А далі я поставив питання саме стосовно нашого керівництва. Питання таке, чи дотиснуть Зеленського до капітуляції, до здачі території? Саме під капітуляцією я маю на увазі здачу території. Чи він вистоїть і збереже незалежність України? І тут же не все так красиво, як в минулому голосуванні. Тільки шістдесят відсотків кажуть, що він вистоїть і не здасть території. І сорок відсотків каже, що його можуть дотиснути. І він здасть території, і таким чином ми отримуємо капітуляцію. І це не є добре, друзі мої. Ми не впевнені в нашому президенті. Погано, що у нас такий президент, в якому ми не можемо бути впевнені. Тому, Володимир Олександрович, будь ласочка, зробіть так, як хоче насправді більшість. Та статистика, яку нам надає Дональд Географ Трамп, вона є неправдивою, бо він каже, що Трамп вчора, до речі, заявляє, вісімдесят два відсотки українців хочуть моєї угоди. <laughs> Угоди моєї, Трамп каже. Це красиво звучить, мабуть, в його е, словах, в його роті, але це неправда. Звідки взагалі береться цифра вісімдесят два відсотки? Від дослідження КМІС, Київського міжнародного інституту соціології, яке проводили в березні цього року, його проводили. І що цікаво, дослідження КМІС приводить саме ці вісімдесят два відсотки. Але ці відсотки, більшість переважно українців, хочуть справедливого миру. Це важливо. Тобто, що українці мають на увазі, що розшифровує КМІС як той справедливий мір? Підписати, хвилиночку, я записав собі нотаточок і зараз не можу знайти. А, во. Що українці мають на увазі? Тримати оборону, справедливий мир, тримати оборону й відвоювати свої території за будь-яких умов. вісімдесят два відсотки українців хочуть тримати оборону і відвоювати свої території за будь-яких умов. Але це називається справедливий мир. І отут Трамп питає, мабуть, я так вважаю, своїх помічників, каже, скільки українців хоче миру. А він порівнює його угода і мир. Розумієте? Це вже фальсифікація. Він же не скільки українців хоче мою угоду. <laughs> <laughs> А це ж не, це вже є е, такі е, невірні поняття, невірне розуміння справжньої мир і його угода – це різні речі. А його помічники йдуть і беруть статистику по справедливому миру. Прибирають слово «справедливий», і таким чином ці вісімдесят два відсотки перевертаються. І замість того, щоб сказати, ми будемо відвоювати території за будь-яку ціну, як у КМІС, він перевернув це і каже, вони хочуть мою угоду. В будь-якому разі, очевидно одне, що посилання на вісімдесят два відсотки українців за угоду неправдиве. Трамп або маніпулює, українці не хочуть здачі, Трамп або бреше, або його обманюють. Не можна е, слухати цю людину. Тому, пане Зеленський, будь ласка, зібралися, зібралися з силами. Якщо вони хочуть виборів, ми готові піти на вибори. Якщо це нам щось дасть. Але якщо вони хочуть, щоб ми здали території, ми не будемо здавати території. Український народ не буде. Це не буде завершення війни. Бо ви підете, а ми будемо далі боротися. Європейське виробництво, європейський бізнес, європейські держави, справді європейські, зацікавлені в Україні. В наших технологіях, в наших людях, в наших ресурсах. Україна зацікавлена в Європейському Союзі. Тим більше в майбутньому Європейському Союзі, коли він за ці два-три роки реально реалізує ті плани, що ми з вами озвучували. І вже є тенденції, які рухають його в цей бік. Тобто, скоріш за все, ми не помиляємось. Європейські лідери це теж бачать. І додаткові індустріальні потужності, і реальний економічний потенціал, і збільшення ринку збуту, і ай ті-сектор, ми все це знаємо. Не можна. Ми завершимо на тому, що ми маємо покарати американських корупціонерів. Вибачте, ми ще своїх не встигли, а ми маємо карати вже американських. Ми маємо захистити свою територію, втримати свого президента. А це ж наша фішка українська, да? Що ми можемо тримати власного президента. Контролювати, змінювати, там, направляти його.
Ми маємо свою корупцію бороти, американську корупцію бороти, територію відвоювати. Люди, ви народ України, ви найголовніший народ в світі. Ви вирішуєте такі питання, які не може вирішувати ніхто. І зараз ви перемагаєте найбагатшу країну, Сполучені Штати, і найвеличезнішу за територію країну Росії. Лише ви, ми з вами, народ України, я цим пишаюсь, що ми, народ України, отаке можемо із вами робити. Вподобайку, будь ласка, під цим відео, бо ми маємо його розповсюджувати. Підписатись на канал, бо більшість із вас переважно дивиться його без підписки, а наш голос дуже важливий. І на Телеграм переходьте, ми там активніше спілкуємося. Всіх вас люблю, молюся за кожного. Нехай Господь благословить вас і ваші родини.